Провідничка з білим волоссям так на цілий вагон верещала. Тобі тепер інваліди пішли, тобі треба посвідчення на голову зробити.
Поїздка міжміською електричкою для Ольги, багатодітної матері, що майже втратила зір, обернулася справжнім кошмаром. Все почалося, коли під час перевірки квитків Ольга показала провідниці посвідчення інваліда першої групи.
Вона каже, яке посвідчення? Перша група. А діти? Кажу, ну якщо хочете, діти будуть моїм супроводом, але вони неповнолітні, кажу. І якщо ні, в мене, кажу, ще є одне посвідчення багатодітної сім'ї. Ну, а що то за посвідчення? І кажу, прошу пані, відкрийте, будь ласка, посвідчення і почитайте. Не хочу, щоб цілий вагон зараз чув мій діагноз.
В цей момент, каже жінка, в розмову втрутились чоловік, який сидів поруч, та ще одна провідниця.
Закрий свій рот, я тобі сказала, бо я тебе зараз викину нахер з вагона і навіть не подивлюся, що ти жінка. А провідничка каже, нічого собі сліпа. І тоді вже я вже просто розплакалась.
Жінка не витримала і вийшла в тамбур. Її перелякані діти вийшли за нею. Згодом вона звернулась на гарячу лінію Укрзалізниці. Там жінку запевнили, що розберуться і покарають винних. Але письмових підтверджень того, що це було зроблено, Ользі не надали.